Доброго ранку, діти! Впізнали ви мене? Я цифра сім. Дуже легко нам усім упізнати цифру сім. В неї лиш одна нога і сама мов кочерга. Що сказати нам про сім? Цифра сім відома всім. Погляньте на картинку. Як називається ця казка? Так, вовк та семеро козенят. Давайте порахуємо козенят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки козенят у казці? Вірно, сім. Як називається ця казка? Так, Білосніжка та семеро гномів. Порахуємо гномів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки гномиків? Вірно, молодці, сім. Що зображено на цій картинці? Так, ноти. Давайте їх назвемо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. У музиці всього сім нот. Що намальовано на картинці? Так, веселка. Скільки кольорів має веселка? Вірно, молодці, сім. Давайте назвемо їх. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. А скільки днів у тижні? Теж сім. Назвемо разом їх по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Ми день за днем зростаєм і тягнемося вгору, а календар міняє весну на літню пору, і восени, і взимку на тижні розділяє, і дні один за одним горта, горта, гортає. Понеділок і вівторок, середа і четвер, П'ятниця, субота і неділя. Понеділок і вівторок, середа і четвер. П'ятниця, субота і неділя. Той день, що вже минувся, ми вчора називаєм. Сьогодні ми живемо, на завтра ми чекаєм. П'ять днів робочих тиждень, усі роботу маєм, а вихідні приходять, тоді відпочиваєм. Понеділок і вівторок, середа і четвер. П'ятниця, субота і неділя. Понеділок і вівторок, середа і четвер. П'ятниця, субота і неділя. Понеділок і вівторок, середа і четвер. П'ятниця, субота і неділя. Понеділок і вівторок, середа і четвер. П'ятниця, субота і неділя.